Дев'ять днів театрального мистецтва стартував п'ятий всеукраїнський фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». У місто понад Прутом з'їхалися кращі театральні колективи, актори і режисери України та Росії. Першого дня на сцені своє мистецтво демонстрував Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Передувала виступу урочиста церемонія відкриття. Все бачила Мар'яна Мацьків.
За п'ять років існування театральний фестиваль став для коломиян не просто доброю традицією, а у якійсь мірі і необхідністю. Ще задовго до початку перед театром Озаркевича почали збиратися люди. Усі в передчутті справжнього свята театрального мистецтва. У холі гостей чекала музична прелюдія від струнно-смичкового квартету. Ну а в глядацькій залі урочисто розпочинали п'ятий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення».
Фестиваль театральний «Коломийське представлення» оголошуємо відкритим. Добру путь з Богом!
Право відкрити фестиваль за добрим звичаєм надали владі. Цього року цю функцію виконали заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Іваницький та мер Коломиї Ігор Слюзар.
Це фестиваль, де ти чекаєш нових відкриттів, і вони є. Це фестиваль, який дарує блискучі акторські роботи. Фестиваль, який дарує блискучі режисерські роботи, сценографію, музичне оформлення. Все те, що разом спільно називається театром. За що ми його так шалено любимо.
Я радо вітаю п'ятий фестиваль на теренах Коломиї. Я надію, що він буде і в подальшому розвиватися, а нам з вами, глядачі, шанувальники театру, бажаю гарних вистав, гарних е, почуттів. Я думаю, ми з вами дуже гарно відпочинемо цей тиждень в Коломиї.
Ну і, звичайно, який же фестиваль без Божого благословення. Спільну молитву за гостей та учасників коломийських представлень очолив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Василь Івасюк.
Просимо сьогодні Духа Святого, просимо Господа Бога, щоб Він благословив наших акторів, їхню працю, щоб далі наша Коломийщина була славна через наш Коломийський театр.
І врешті слово надали головним винуватцям дійства – служителям театру. Комедію «Гамлет у гострому соусі» представив Національний драматичний театр імені Марії Заньковецької. Режисер Вадим Сікорський добре знаний коломиянам за постановкою небилиці про Івана, яка на другому фестивалі отримала гран-прі. Чоловік зізнався, що дуже хвилювався, адже відкривати фестиваль – велика честь.
Відповідально і якось і лячно.
Тому що відкривати завжди важко. Ну, і, а може і почесно, і класно.
Цього разу пан Сікорський представив кулінарну виставу. Це п'єса за одноіменним твором італійського драматурга Альдо Ніколаї. Такого Гамлета ще ніхто не бачив, переконаний режисер.
Це якісний гумор, це гумор, може, який передбачає більше знань, який не є таким вульгарним, таким завуальованим.
Всі дії відбуваються на королівській кухні. Для несподіваних кулінарних поворотів сюжету декоратори вдалися до креслень Леонардо да Вінчі. Головні герої комедії – королівський кухар, його дружина та дочка. У ролі повара – народний артист України Степан Глова.
Гралося дуже так важкувато. Чому? Тому що наша декорація не влізла все. Мінялися мізансцени, це я секрет розказую. Мінялися деякі речі, де щось там. Це, бо у вас маленька сцена, у нас велика і зовсім інакше. Але, але ми старалися донести до глядача. І як воно вдалося, так вдалося.
У своїй постановці заньківчани підкреслили, що кухня – це те місце, де усі знають усе і навіть набагато більше. Дивлячись на життя як на офіціоз, люди часто забувають, що більшість важливих справ вирішували під час обідів, вечер, у ресторанах, кав'ярнях тощо. У п'єсі відбувається щось доволі схоже. Гостей зі Львова нагородили щирими оплесками та пам'ятними подарунками. Ну а найголовнішу оцінку роботі Національного театру поставили глядачі у анонімному голосуванні. Із п'яти можливих балів заньківчанам присудили три цілих дев'ять десятих. На другий день фестивалю у театрі був «Кошмар». Так називається вистава Омського державного північного драматичного театру імені Михайла Ульянова. Російський театр – єдиний учасник з-за кордону. Аби потрапити у Коломию на фестиваль, ульянівці здолали чотири тисячі кілометрів. І, як зізнається головний режисер театру Костянтин Рехтін, вони про це не шкодують.
Я не пожалел об этом уже точно. Во-первых, когда увидел этот город, а во-вторых, вчера на открытии, когда священник начал произносить молитву, весь зал встал, и все вместе с ним молились. Ну, знаете, такого я никогда не видел в России и точно не увижу. Потому что на моих глазах вот сейчас реализовывалось то, что называется театр как храм.
«Кошмар» – це сценічна версія оповідань Антона Чехова. Таке першопрочитання Чехова Омським державним північним драматичним театром цілком унікальне і актуальне у наш час.
Это наш э, последний спектакль, наша последняя премьера.
И э, как нам кажется, что э, мы здесь э, ну, вышли на определенный художественный уровень с этим спектаклем. Он, э, премьера игралась в Мелихово, в усадьбе Антона Павловича Чехова, и получила очень высокую оценку э, театральных специалистов и, самое главное, публики. Правда, там занято всего небольшое количество актеров, и остальная труппа очень-очень переживает по этому поводу. И мы тоже переживаем, что они сейчас не с нами. Здесь и они не видят этого города и этого фестиваля.
У виставі задіяні шість акторів. На сцені вони показували вади сучасного суспільства, зокрема знецінення таких понять, як сором і совість.
Ну, сначала безумное волнение было, это, может быть, даже и виделось это волнение. Волновались, потому что это первый наш фестиваль за границей. У нас были на Украине, в Одессе в августе месяце гастроли, а фестиваль у нас первый. Поэтому, естественно, было волнение. Не знали, как воспримут нас на русском языке. Ну, как после пятнадцати минут, когда уже почувствовали, что зал слушает, смотрит, интересно, было намного легче.
Росіяни в захваті не лише від фестивалю, але й від Коломиї.
Я не знаю даже, как э, передать свои эмоции. Сегодня такой день. Наконец-то удалось на вторые сутки чуть-чуть увидеть этот сказочный город. К сожалению, еще мало знаю истории. Хочется побольше. Что здесь и хочется побольше стоять у каждого здания. Но я еще получаю огромное удовольствие от звучащего украинского языка. Потому что это такой красивый язык. И вот так он, он такой сценичный.
Клевые ощущения, такое слово подобрать, клевые. Просто, если сказать, обалденные, теплые, ну, такие только, потому что нас тут как будто бы вот когда ты домой приезжаешь откуда-то издалека, и тебя дома не знают, куда посадить, не знают, чем накормить. И буквально добродушный домашний прием.
Виступ Омського північного драматичного театру імені Михайла Ульянова коломийська публіка сприйняла доволі гарно і по-сусідськи тепло. Оцінка глядачів – чотири цілих чотири десятих із п'яти можливих балів.
Враження краще, ніж вчора. Більше мені сподобалося. Мені сподобалося, як вони подають Чехова. Це значить і розповідь оце дівчата, це, знаєте, це між діалогами йде. Ну, якось дуже оригінально.
Я побачила для себе щось нове. Дуже було гарно, гарні враження. Я задоволена, я дуже гарно провела вечір.
Я дуже задоволена. <laughs> Супер. Сьогоднішній день це супер.
Надзвичайно вражений. Акторська майстерність дуже висока, така передача емоційності цієї, цієї історії, такої цього жаху. Воно актуально навіть і сьогодні.